Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 14 жовтня 2023 року. Середина осені, почти без одного дня. Середина жовтня. Ну що, на винограднику потихеньку роботи, праця продовжується. Трішки почав прибирати листки. Після морозу у нас був не заморозок, а мороз. Тут уже 10 кущів прибрано, залишилось трішки підгребти і все. Друзі, хочу вам показати, як визріла лоза і яка лоза визрівша, яка лоза не визрівша. Тому що після морозу люди, буває, путаються і думають, що і як. Зараз я вам трішки розповім про ці тонкості. Ну, я, наприклад, знаю, скільки у мене повизрівали лози, і я бачу, де визрівше, де ні. Ось дивіться, після заморозку, якщо взяти, вся лоза повністю коричнева. Бачите? От вона вся йде коричнева, ми думаємо, що вона визрівша, але ні. Беремо знову знизу. Ось іде, іде, іде вона, і ось закінчується. Тут ось трішки видно, якщо побачите. Але все-таки новачки з цим ділом не справляються. Зараз я вам розповім ще один такий лайфхак. Дивіться, ось лоза де визрівша, отак її зжимаєте. Якщо в ладошку вашу, в ладонь, тепло віддає, тепловіддача, то значить лоза визрівша. Якщо ми беремо вище, уже ось, наприклад, ось, ось, ну, ось, наприклад, ось, отут, то цей кусок лози, він іде холодний, наче з холодильної камери. Ось, віддає холод. Оце вона не визрівша. Значить, оскільки обрізаємо, а це все викидаємо лишок. І так обрізаємо свої кущі. Якщо ви не зможете зрозуміти, як обрізати правильно і як правильно розібратися з цим питанням. Ну що, друзі, питаєте ви мене за підкормки, чим підкармлювати. Вже все, вже не потрібно підкормлювати, підживлювати нічим. Тепер приборки, прибирання, обрізання кущів, укладання і укривання. <laughs> Якось так. Тут, бачите, ще ліс тайга трішки. Ну нічого, потихеньку, помаленьку приберемо. До речі, ось став 4 кущі на дві площини, також листя поприбирав, бачите? Іде рядок без листків.
До речі, друзі, можна почекати, поки листя осипеться. Воно тут, до речі, вже є, що й посипалося чимало. Але хочу сказати про такий ще один фактор, що при обрізці великих кущів і нарізці лози на черенки, воно це все діло буде, ну як я скажу своїми словами, замідлятися. Ось дивіться, є ще у нас такі пасинки, ось, які задерев'яніли. І вони є, які не ламаються. Щоб не насилувати, не силить лозину центральну і не обламати оцю ось бруньку, то нам для цього потрібен сікатор, щоб його обрізати. Якщо я ці процедури зроблю зараз, поприбираю листок, пообрізаю пасинки, коли похолода при основній обрізці, я просто-напросто зможу це діло пришвидшити. По теплу це можна зробити зараз, ось коли тепліше. Це все лишнє поприбирати, наприклад, якось тут, бачите? Ось, нема ніякого лишку, одні центральні лози йдуть. Ну і так туди аж. Так само і тут поприбирати, а потім, коли вже будуть холода, і буде нормально обрізати і нарізати на черенки. Ці пасинки не будуть нас затримувати. Якось так. Ну, друзі, такі справи. Тут, що повизрівало краще, що гірше, попідрізається дещо на сучки заміщення, тут поприбирається, вкриється. Коротше, я дивлюся, що вроді морозів таких основних немає. Похолодання там буде, але ну нічого, ми ж по холоду також працюємо. До речі, колись я вкривав виноград, останній кущ винограду вкрив 1 грудня на початку зими. Перший день зими був. І нічого, нормально. Тут також трішки хащів поприбирав. До речі, друзі, приготував я виноградну шкілку до викопки. Думав, нічого не визріє, воно ще все доволі непогано повизрівало. Там від 4 до 7 бруньок. Але, друзі, хочу сказати таку картину, що земля дуже суха. Обіцяють у нас із завтрашнього вечора і на послізавтра, ну, виходить, на цілу добу проливний дощ. Так як у мене скважина накрилась, колонка там чи хто як може зрозуміти. Коротше, тягати відрами воду, проливати навіть через оці бочки я не хочу. Я не хочу себе силувати те, і нічого там не зміниться за добу чи за 2 доби часу. Їх можна викопати і серед неділі, і потім зайнятися вже пакуванням і відправками, хто замовив. Щиро дякую вам за довіру.
І це діло ми провернемо. Якось так. Ось бачите, суха земля, її просто копати буде дуже-дуже тяжко. Суховата, ось бачите, яка. Ну, тут метр прокопаєш і все. А вони ж тут ідуть, виходить, метрів по 15, напевно. Ці дві полоски і ця ось полоска, тут іще одна є, метрів 12, напевно, чи 11. Так що якось так, друзі, такі пироги. Ну, що маємо, то маємо. Сьогодні ось моркву викопав. Тепер хоч тут трішки міста звільнилося. Там ще трішки відер четверо картоплі є. Ну нічого, розмоче землю. І потім після того її можна викопати ще ту картоплю і під зиму, під саму. На наступний рік, так як я вже і знімав відео там за моркву викладав, на наступний рік ніяких оцих овощей я садити не буду. Якщо займатися виноградарством, то займатися одним. Ми так порадилися, і з братом порадився я, і той, і з друзями. Кажуть, ну от ти займаєшся, в тебе ж уже скільки кущів, ну, а ти хочеш і те, і те, і те. Понятне діло, що ти сам себе збив з ніг і дало великий збій системи. Так що, ну тут, друзі, таке, воно тут дійсно так і є. Так що, дасть Бог, будемо працювати на винограднику, а овочі, як то кажуть, наживемо, купимо. <laughs> Ну, якось так. На винограднику трішки попрацював, відпочив, трішки попрацював, відпочив. На риболовлю можна з'їздити. А так на винограднику попрацював і йдеш ту моркву сапати або кусок посіяної чи посадженої цибулі тієї чи картоплі. Ідеш, бризкаєш її. Там тільки те все підігнав, опять треба в виноградник лізти. А навіщо, якщо можна просто займатися улюбленою справою і не запарюватися за це? Тобто буде більше ефекту. Якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів. Все в нас буде Україна. Ми з допомогою наших лікарів не забуваємо. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській Богом даній землі.
Трішки позалишав ягідок, тому що при обрізці, якщо вони добудуть, то можна ж буде чимось підкріпитись, підживитись. Ось такі ошмьоточки, ось така невеличка гронка. Принизу так не особо і підмерзла. Ось дивіться, друзі, от мороз був здоровий, сорт винограду Снігір. Дивіться, ще така грона і не вкривав нічого. Як все буде файно, то ще можна буде поїсти під Новий рік. <laughs> Якось так. З вами був Толян, друзі, до побачення, ще побачимось.